Є інформація британської розвідки, і вони кажуть, що швидше за все домовилася Росія і іранські шахеди вже таки є на постійній основі постачаються до цієї країни, до Рашки, я маю на увазі. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю ситуацію? Може таке бути чи ні?
Насправді там, скоріш за все, є не постачання на постійній основі, а ще з того моменту, як перша партія даних безпілотних ударних БПЛА, так називаємо дронів камікадзе, була ще передана Росії, і вони почали її використовувати. Якщо пам'ятаємо, на жаль, поки наша система протиповітряної оборони дещо призвичаювалась до даної загрози, вони вважали її дуже ефективною. Вони навіть в своїх якихось мріях вважали, що це буде така, знаєте, зброя, не дивлячись на всю її примітивність, яка допоможе їм дещо там переламати, змінити хід війни. Проте цього, на щастя, не відбулось. І от ще тоді, це початок осені 2022 року, було укладено договір про те, що в Росії Іран розгорне виробництво, яке буде працювати саме на постачання на постійній основі до Збройних сил нашого ворога оцих дронів. І тому, от якщо більш коректно перекладати оцю статтю британської розвідки, то в ній зазначено, що це налаштовано постачання на постійній основі. І, відповідно, таким постачанням, скоріш за все, саме є не імпорт з Ірану цих вже готових безпілотників, а те, що вони змогли налагодити їх виробництво в себе в країні. Проте питання в тому, яка кількість може бути вироблена. Питання друге, це використовувався в цих БПЛА типу «Шахед» двигун внутрішнього згорання, який розроблений по технології канадської фірми Rotax. І навіть в Іран, в них там були певні запаси, щоб ви розуміли, вони для обходу санкцій на початку 2015-16 рік купували масово у канадців снігоходи. З цих снігоходів знімали двигуни і застосовували, прилаштовували їх просто до цих безпілотних літальних апаратів. От питання в тому, на який двигун вони його замінять, чи як вони його модернізують, тому що налагодити його виробництво в Росії навіть сьогодні є проблема, хоча він доволі простий. І також момент, який відзначався і інженерами, військовими експертами, що при останніх обстрілах оцими дронами камікадзе «Шахед» типу 131, 136, наші системи протиповітряної оборони відзначали, що вони почали бути менш помітним у спектрі роботи нашої радіолокаційних станцій. Це пояснюється тим, що, по-перше, вони їх почали дуже-дуже надзвичайно низько запускати. І друге, це те, що є підозра, що вони, як і хоча б примітивні системи непомітності боротьби з радіолокаційними системами, така, в принципі, технологія, звичайно, наявна у Росії, тому що вони встановлюються і на літаках. От. Ну, якимось чином, все ж таки, напевне, вони змогли їх підлаштувати. Проте от кількість, яку вони дійсно можуть виробляти, це зараз питання відкрите, і, на жаль, ми про це можемо робити висновок, лише відслідковуючи статистику наших наступних атак, які буде здійснювати ворог.
Пане Андрію, а тепер давайте повернемося до ситуації в нас. Ну, я думаю, що немає жодної людини в цій країні, яка не тішиться, коли там горить бавовна в москалів. От. І завжди, коли це відбувається в прикордонних областях в Росії, то всі кажуть, чому не далі, чому ми далі не досягаємося і чому у нас безпілотники далі не літають, ніж там, поправте мене, 10 чи 15 кілометрів від кордону.
По-перше, дивіться, кожна війна є емоційна складова, є те, що дійсно нам, враховуючи ту кількість страждань, яку наніс наш ворог, просто безпощадно здійснюючи терористичні бомбардування всієї номенклатури озброєння, починаючи від некерованих бомб, з яких починалося коврове бомбардування Маріуполя, закінчуючи всіми типами своєї ракетної зброї, крилатими ракетами, надзвукової, гіперзвукової зброї. Та кількість жертв, яку ми маємо, дуже важко знайти в Україні, неможливо знайти в Україні зараз людину, в якої якісь близькі чи рідні люди не постраждали чи не загинули. Звичайно, що нам приємно. Проте війна і цілевказування для військових це є питання доволі прагматичне. Якщо ми маємо щось вражаємо той чи інший об'єкт, то прекрасно командування має розуміти, навіщо, якими засобами і яке буде співвідношення від тих засобів і тих зусиль, які ми застосуємо, з тим, що ми отримаємо в результаті. Тобто застосовувати, наприклад, у нас є вже, можливо, там безпілотні літальні апарати, які також використовуються за системою камікадзе, тобто які несуть на собі певний бойовий заряд, і ми їх запускаємо, але, наприклад, ми його запустимо, не вразимо жодної цілі ефективно, при цьому ворог зіб'є чи отримає можливість дізнатися про те, що в нас вже є такі засоби, краще підготуються в майбутньому для протидії ним.
Тому такі, ну, це є таке важливе, дуже відкрите питання. Щодо наявності в нас зараз технологій розроблювати і виробляти, що важливо, безпілотні літальні апарати, які можуть літати набагато більшу дальність, так вони в нас є. І я так розумію, що вони в нас вже є на озброєнні. Місяць тому ми бачили, що і на відстанях за майже 1000 кілометрів від нашого кордону, і під Москвою знаходили певні безпілотні літальні апарати, як казали, які мали активну бойову частину, несли на собі. Також в минулому році Державна корпорація «Укроборонпром» заявила про те, що була поставлена їм технологічна задача розробити от такий безпілотний літальний апарат з дальністю до 1000 кілометрів і бойовою частиною.
Але, Андрію, дивіться, ну це такі поодинокі випадки, а ми зараз хочемо поговорити на те, наскільки це може бути більша кількість і більша масштабність цього всього. І те, що ви кажете, там на 1000 кілометрів, це, здається, стрижі були використані, правильно ж, там під Москвою?
Дивіться, що було використано на даний момент, ми точно не знаємо. Але відповідно до інформації, закритої з сил, ну, безпеки нашого ворога, ті уламки, які вони знаходили, вони не відносилися до стрижів. Стрижами казали, що нібито була атака по аеродромам, місцям базування стратегічних бомбардувальників Ту-95, але знову ж таки там були доступні лише знімки з супутника. Ми бачили, що там щось прилетіло, що конкретно прилетіло, ми не бачимо. От, наприклад, під час останніх подій, які відбулися на магістральній дуже великій вузловій станції в Джанкої, там кажуть, що знаходили нібито взагалі китайські безпілотні літальні апарати, які тим не менш дуже точно влучили у ЖД вагони, в яких перевозилися ракети калібр МК. І тому на даний момент ця інформація, звичайно, що вона є засекреченою, звичайно, що розробки, от що важливо, що розробки різних типів безпілотних літальних апаратів, причому різного рівня, з різною дальністю, там починаючи від 100 до 800 кілометрів, які можуть нести на собі, знову ж таки, від 5 до 50 кілограм корисного навантаження. Це можуть бути не обов'язково просто бойова частина, якою він скористається, як дрон камікадзе. А це може бути і, наприклад, навіть, ну, не керована, проте певна там бомба, яку може скинути такий безпілотний літальний апарат. Так от, їх розробка ще дуже активно ведеться за допомогою, фінансувалася особливо нашою волонтерською спільнотою.
починаючи з 2015 року. І в нас дійсно було дуже багато напрацювань в цій галузі. Якщо ми подивимось, то велика кількість, особливо не от дронів, саме дрон – це все таки засіб для розвідки оперативного рівня до 15 кілометрів по лінії фронту, а от саме безпілотних літальних апаратів, цей безпілотний літальний апарат, який от нещодавно було презентовано, вже передано перші комплекси в Збройні Сили України, це, от, наприклад, комплекс «Шарк». Це український комплекс типу ПД-1, ПД-2, український комплекс «Лелека». Всі вони були розроблені ще до війни. Проте, на жаль, в силу різних обставин державного замовлення на їх поставку, виготовлення і роботу в Збройних силах України в якихось надзвичайно великих об'ємах не було. Зараз це питання нагальне, замовлення відбувається, дуже велика кількість таких бортів саме українського виробництва, відповідно, за рахунок волонтерської спільноти починає масово вироблятися. Також дуже активно розробляються на основі тих технологій, з якими ми ознайомились, і вони були нам передані фактично нашими західними партнерами. Це відомий також дрон, саме дрон «Камікадзе» Switchblade, який має дві модифікації, несе більш легку, більш важку систему, про те, як навантаження, про те, як показали досвід їх використання нашими спецпризначенцями, він просто прекрасно знищує бронетехніку супротивника. І, що приємно, зараз вже наші спецпризначенці починають отримувати собі на озброєння, скажімо так, український аналог оцих дронів «Камікадзе» Switchblade, які працюють по системі FPV. Це ну от 3D-окуляри, які одягає оператор, і відповідно він є дуже маневреним. Так, він не має досить високої дальності польоту, вони, як правило, відпрацьовуються на відстані до 10 кілометрів, проте є дуже точними, є дуже ефективними, і що за рахунок його гарної маневреності і керованості, наприклад, от найслабкіша частина і найуразливіша частина будь-якої там радянської ще бронетехніки, вона ж російська, це є от задня верхня частина, де знаходяться фільтри для двигунів, і от при влучанні от в цю задню верхню напівсферу просто-напросто машина виходить з бойового чергування. Навіть вже було відео про те, як їх найсучасніший танк Т-62 2022 року був знищений от таким дроном.